Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовець. Сьогодні у нашому випуску. Путін відмовив Трампу. Коаліція рішучих збереться у штаб-квартирі НАТО. Генштаб Зе Се У назвав основні напрямки зосередження ворожих зусиль. А також детальний розбір нових українських дронів. Наразі Кремль не має розуміння щодо дати та часу зустрічі російського диктатора Владимира Путіна та президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про таке заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков. Своєю чергою, в адміністрації президента Дональда Трампа визнали, що С Ш А не зможуть укласти мирну угоду між Україною і Росією у найближчі кілька місяців. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела серед високопоставлених американських чиновників. Співрозмовники видання також повідомили, що у Вашингтоні розробляють нові плани тиску як на Москву, так і на Київ. Водночас у американських медіа з'явилася інформація, що спецпредставника Владимира Путіна Кирила Дмитрієва у середу другого квітня або в інший день чекали у Білому домі. За інформацією одразу двох джерел сі бі ес News, у Дмитрієва було призначено зустріч зі спецпосланником Дональда Трампа Стівом Віткоффом. Міністерство фінансів тимчасово зняло санкції з Дмитрієва, щоб Держдепартамент міг видати йому необхідну візу для в'їзду в С Ш А, розповіла журналістка сі бі ес News Сара Кук. Тож, чому посилилася недовіра між Дональдом Трампом та Владимиром Путіним і як це відобразиться на американо-українських відносинах? Дивіться далі у нашому сюжеті.
У Кремлі відмовляються прийняти план Трампа для завершення війни у нинішньому варіанті. Заступник міністра зовнішніх справ Р Ф Сергій Рябков в інтерв'ю журналу «Міжнародна жизнь» заявив, що президент С Ш А не враховує головної вимоги Путіна, яка призвела до вторгнення в Україну.
Ми не чули від Трампа сигналу до Києва про припинення війни. Все, що є на сьогодні, це спроба знайти якусь схему, яка б дозволила спочатку домогтися припинення вогню, як воно мислиться американцями, а потім перейти до якихось інших моделей і схем, у яких, наскільки можна судити, на сьогодні немає місця головній нашій вимозі, а саме розв'язання проблем, пов'язаних із першопричинами цього конфлікту. Ось це зовсім відсутнє, і це треба долати. За словами Рябкова, Росія серйозно сприймає пропозиції і рішення С Ш А, але має власні підходи й пріоритети. Пропоновані американцями моделі і рішення сприймаються нами дуже серйозно, але ми теж не можемо все це приймати як є. У нас є, безумовно, глибоко та ретельно продуманий комплекс власних пріоритетів та підходів до цієї теми, який відпрацьовується та відпрацьовувався, зокрема, нашою переговорною командою на нещодавніх переговорах з американцями. Раніше Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову на тридцять днів від ударів по енергетичній інфраструктурі. Але за кілька годин росіяни порушили енергетичне перемир'я. Окрім того, західні ЗМІ повідомляють, що Україна готується до можливого нового наступу країни-терористки, який має на меті посилити позиції Кремля на переговорах про припинення вогню. Тим часом американський президент починає сумніватися в обіцянках Путіна. Під час інтерв'ю ен бі сі News Дональд Трамп заявив, що був дуже злий і розлючений, коли лідер Кремля розкритикував довіру до керівництва президента Володимира Зеленського та пригрозив запровадити додаткові мита на російську нафту, якщо Росія таки зірве мирну угоду. Також Дональд Трамп заявив, що проведе ще одну телефонну розмову з Путіним. Якщо ми з Росією не зможемо домовитись про припинення війни, і якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, це може бути і не так, але якщо я вважатиму, що в цьому винна вона, я запроваджу вторинні тарифи на всю російську нафту. Якщо ви купуєте нафту в Росії, ви не зможете вести бізнес у С Ш А. Буде двадцять п'ять відсотків миту на всю нафту. Тариф від двадцяти п'яти до п'ятдесяти пунктів на всю нафту. Водночас президент С Ш А знову не забуває тиснути на Україну через договір про корисні копалини. Як повідомляє Reuters, Дональд Трамп звинуватив Володимира Зеленського у спробі відмовитись від угоди щодо копалин та пригрозив великими проблемами, якщо той не підпише угоду. Також президент С Ш А заявив, що угода вже була підготовлена, але Україна висуває умову – членство в Альянсі. Та, за словами Трампа, членство України в НАТО не було предметом угоди з корисними копалинами. У свою чергу Володимир Зеленський зазначив, що членство в НАТО не є частиною цієї угоди і ніколи не було, додавши, що Україна готова до безумовного припинення вогню. За словами президента України, минулого тижня умови обговорюваної угоди постійно змінюються, але загалом Україна налаштована позитивно щодо майбутньої угоди.
Візит радника Путіна Кирила Дмитрієва до Вашингтона викликав неабиякий скандал, в тому числі у Сполучених Штатах. Найбільше обурення викликав факт того, що задля цього візиту уряду Сполучених Штатів довелося знімати персональні санкції із Кирила Дмитрієва. Під американськими санкціями Кирил Дмитрієв перебуває ще від дві тисячі двадцять другого року. Наразі невідомо всі деталі узгодження візиту Дмитрієва до Вашингтона, де він зустрічається із спецпосланником Трампа і його близьким другом і соратником Стівом Віткоффом. Втім, у пресу просочилися дані про те, що саме Москва наполягала на такому варіанті зустрічі. Адже Дмитрієву ніщо не заважало зустрітися із Віткоффом на території третіх країн, зокрема Саудівської Аравії або Об'єднаних Арабських Еміратів. Проте Москва наполягла саме на візиті до Вашингтона. Американських політиків і журналістів обурив факт того, що це перший візит російського чиновника такого рівня до Сполучених Штатів від початку повномасштабного російського вторгнення. За таких умов зустріч Віткоффа і Дмитрієва може означати не лише обговорення зняття санкцій із Росії, а також путінського найближчого оточення, але й обговорення питань завершення війни в Україні. Найбільше питань виникає саме через те, що Кремль завзято затягує мирні переговори. І на цьому тлі візит Дмитрієва виглядає радше як поступка Білого дому Кремлю. Крім того, видання «Важної історії» з'ясувало, Кирил Дмитрієв активно займався тим, що підсиджував іншого кремлівського переговорника із країнами Близького Сходу Рамзана Кадирова. Протягом багатьох років очільник Чечні був саме тією людиною, якій Путін делегував переговори із країнами Перської затоки. Втім, зірка Рамзана Кадирова почала закочуватися після двох скандалів. Перший був пов'язаний із тим, що Рамзан Кадиров за спиною Путіна почав переговори із державами Затоки стосовно майбутнього своєї сім'ї, а також активів, які ватажок Чечні активно заходився переводити із Росії. Другий скандал був пов'язаний із тим, що з території Чечні російською системою П П О був збитий літак азербайджанських авіаліній. А далі провокаційна і недолуга політика Рамзана Кадирова посварила між собою Росію і Азербайджан. І саме тоді почала сходити на небосхилі зірка Кирила Дмитрієва. До речі, уродженця української столиці. Так-так, я не помилився. Кирил Дмитрієв народився тут у родині військового у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році.
Тут же закінчив фізико-математичну школу. А далі, за дивним збігом обставин, отримав щасливий квиток і поїхав з Радянського Союзу до С Ш А, де отримав відповідну освіту і навіть працював у деяких провідних американських компаніях. Зірка Кирила Дмитрієва почала сходити саме в той момент, коли він одружився на близькій подрузі однієї із дочок Владимира Путіна. Потім продемонстрував очільнику Кремля свої незамінні здібності, коли з приходом першої адміністрації Дональда Трампа почав активні переговори про зближення Москви і Вашингтона. Ну, а на останніх переговорах в Ер-Ріяді саме Кирил Дмитрієв був тією закулісною важливою особою, яка і координувала основні переговори із Вашингтоном з боку Москви. Міністри оборони країн з коаліції рішучих наступного тижня зберуться у штаб-квартирі НАТО. Про це повідомляє прес-служба Північно-Атлантичного альянсу. Зустріч відбудеться у четвер, десятого квітня, за ініціативи Британії та Франції. Цей захід відбуватиметься напередодні наступного засідання контактної групи «Рамштайн», яке призначене на одинадцяте квітня за ініціативи Великої Британії та Німеччини. Нагадаю, що на попередньому саміті коаліції рішучих у Парижі, який відбувся двадцять сьомого березня, було досягнуто домовленостей про нові пакети військової допомоги Україні. Більше про дивну ситуацію в Європі далі у нашому сюжеті.
Паризький суд засудив французьку політикиню та лідерку ультраправих Марін Ле Пен до чотирьох років позбавлення волі, з яких два умовних і два арешт з електронним браслетом. Також суд заборонив брати участь у виборах наступні п'ять років, через що політикиня не зможе балотуватися на посаду президента у дві тисячі двадцять сьомому році. Окрім того, їй доведеться сплатити штраф у розмірі ста тисяч євро. Про це повідомляє французьке телебачення. Зазначається, що Марін Ле Пен та її соратники визнали винними у справі про розкрадання коштів з бюджету Європарламенту шляхом фіктивного працевлаштування помічників. Суд у справі тривав з тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас французький телеканал повідомляє, що апеляційний суд Парижа до проведення наступних президентських виборів ухвалить рішення щодо апеляційної скарги, яку подала Марін Ле Пен. Тим часом словацький прем'єр-міністр Роберт Фіцо поскаржився на голову Європейської комісії Урсулу фон дер Ляйн. Вона нібито лаяла його телефоном за переговори з Дональдом Трампом, які стосувалися майбутніх тарифів С Ш А проти Є С. Про це повідомляє ТАСС.
Урсула мене жахливо, жахливо лаяла. Вона говорила: Роберте, що ти накоїв, навіщо ти взагалі вів такі переговори з Трампом? Вона півгодини мене лаяла, говорила, що я повний ідіот. Однак згодом у своїх соцмережах словацький прем'єр заявив, що його слова про те, що фон дер Ляйн лаяла його, є жартом. Я вважаю, що президентка Єврокомісії зрозуміла жарти із сьогоднішньої прес-конференції, коли я сказав журналістам, що вона жахливо сварила мене за те, що я не зробив нічого, щоб С Ш А не запровадили нові мита для всього світу, як про це стверджує словацька опозиція. Боюсь, що словацькі ЗМІ та опозиція не зрозуміли цього жарту. Як повідомляє Reuters, президентка Єврокомісії першого квітня заявила, що Європейський Союз буде готовий відповісти на торгівельні мита С Ш А рішучими контрзаходами, якщо це буде необхідно.
Майбутня зустріч десятого квітня представників коаліції бажаючих може відкрити нову сторінку у відносинах між Україною та союзниками. На сьогоднішній день одразу декілька країн НАТО висловили готовність надіслати свій воєнний контингент до України, серед яких Туреччина, Франція, Німеччина, а також Литва. До цих країн, зрештою, згодом можуть долучитися і інші країни. Йдеться, звичайно, про миротворчий контингент, який може з'явитися в Україні після укладення мирної угоди із Кремлем. Але сам факт того, що на території України розмістяться війська країн НАТО, надзвичайно сильно дратує Москву, яка вживає надзвичайних зусиль для того, аби зірвати цей план. Втім, цього тижня у Москві дуже багато приводів для розчарувань. Суд Парижа засудив на два роки ув'язнення і ще на два роки умовно лідерку праворадикальної партії Марін Ле Пен. Так-так, саме ту, яка протягом багатьох років є традиційно популярною у рейтингах і займає друге місце за популярністю після діючого президента Франції. Тепер на політичних амбіціях Марін Ле Пен можна ставити жирний хрест, адже їй заборонено протягом п'яти років обиратися на будь-які посади. Таким чином, лідерка праворадикальної партії пропустить і наступні президентські вибори у Франції у дві тисячі двадцять сьомому році. Також серйозні проблеми виникли ще в одного великого друга Путіна, угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. Європейська комісія не тільки скорочує виплати цій країні через постійні порушення прав людини, але й і нові проблеми починають з'являтися у очільника Угорщини. Проти нього повстала як внутрішня опозиція, так і представники Європейської комісії. Вже найближчим часом можуть бути внесені відповідні зміни, згідно з якими Угорщині не вдасться більше накладати вето на рішення Європейської комісії.
Російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на Покровському, Торецькому та Курському напрямках. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Крім того, тривають бої в районах населених пунктів Степове, Малі Щербаки та Кам'янське на Оріхівському напрямку. Також повідомляється про активне застосування ворожих дронів, кабів та артилерії проти українських цивільних у населених пунктах далеко від лінії фронту. Так, у березні кількість обстрілів міста Харкова російськими окупаційними військами зросла вдвічі порівняно із лютим місяцем поточного року. Про таке розповів харківський міський голова Ігор Терехов у соцмережах. За даними мера Харкова, тільки за місяць у результаті ворожих атак постраждали дев'яносто дев'ять харків'ян, серед них дванадцять дітей. Двоє людей, на жаль, загинули. Водночас у силах Т Р О Збройних сил України повідомляють про стрімкий розвиток напрямку безпілотних систем. У кожній бригаді Т Р О сформовано роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. Начальник відділення супроводження військових лідерів управління персоналу штабу командування сил Т Р О З С У Петро Авраміч розповів виданню «Главком», що дві третини рекрутів, які висловили бажання доєднатися до сил територіальної оборони З С У, хочуть бути операторами Б П Л А. Цим напрямком переважно цікавиться молодь, яка має гарні навички геймінгу, а також фахівці з ай ті та люди із технічними знаннями, відповідною освітою та вмінням швидко навчатися, стверджує він. Авраміч, який у силах Т Р О займається питанням рекрутингу, наголосив, що у кандидатів є можливість вибрати тип дрона, з яким вони працюватимуть надалі. Наприклад, мультироторного типу або літакового. Він також додав, що у силах Т Р О розгорнуто проєкт «Крилатий ескадрон». Для відбору фахівців за цим напрямком створено гарячу лінію. І в майбутньому з'явиться окремий сайт рекрутингового центру. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Понад тисячу сто тридцять п'ять діб триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Армія Р Ф не лише не демонструє бажання припинити війну, а й готується до нових наступів на Сумську, Харківську та Запорізьку області. Про це президент Володимир Зеленський розповів під час зустрічі лідерів щодо підтримки України у Парижі, передає Укрінформ.
Ситуація на лінії фронту все ще дуже складна. Стабілізація на фронті – це надійна основа для дипломатії. Нам вдалося стабілізувати ситуацію на Донеччині, і ми продовжуємо операції в російській Курській області, щоб захистити наші східні райони. За даними нашої розвідки, Росія готується до нових наступів на Сумську, Харківську та Запорізьку області. Вони затягують переговори і намагаються втягнути С Ш А в нескінченні беззмістовні дискусії про фальшиві умови, щоб виграти час, а потім спробувати захопити ще більше земель. Зеленський зазначив, що кремлівський диктатор хоче вести переговори про територію із сильнішої позиції і думає лише про війну, тож закликав європейських партнерів не припиняти санкційний тиск на країну-агресора. Водночас Сили оборони України відмічають збільшення інтенсивності бойових дій на півдні України. Про це під час телемарафону першого квітня повідомив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Для того, щоб говорити, що ворог збільшує чи зменшує інтенсивність бойових дій, треба її з чимось порівнювати. За березень ворог провів на півдні триста шістдесят п'ять боєзіткнень, за лютий – сто вісімнадцять. Тобто кількість зіткнень зросла в три рази. Крім того, зросла й кількість ударів дронами «Камікадзе» та збільшилась кількість обстрілів з артилерійських систем та ер ес зе ве. Якщо в лютому в середньому було двісті шістдесят — триста артобстрілів, то вже в березні триста п'ятдесят — триста сімдесят. Щодо дронів «Камікадзе», у лютому було триста вісімдесят — чотириста, в березні доходило до чотирьохсот п'ятдесяти. І навіть були дні, коли як мінімум півтисячі таких Б П Л А летіли по наших позиціях і по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Окупанти поновили наступальні операції на кількох напрямках, а інтенсивність на Покровському напрямку почала суттєво зростати у другій половині березня і вийшла на рівень кінця дві тисячі двадцять четвертого року, коли оборона на південь від міста іноді просто сипалась. Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, третього квітня окупанти продовжують зосереджувати зусилля на Покровському та Торецькому напрямках, а Сумська область потерпає від російських артилерійських обстрілів. Не залишають спокою окупанти Харківський, Куп'янський, Лиманський, Сіверський, Новопавлівський, Гуляйпільський, Оріхівський та Придніпровський напрямки. Українські захисники продовжують відбивати атаки загарбників і на Курщині. А тим часом бійці сто сімнадцятої окремої бригади Т Р О нищать російську техніку. Так, рота ударних Б П Л А демонструє, як майстерно знищує ворожий танк окупантів, що заблукав біля кордонів Сумщини.
А оператори з групи безпілотних систем сто сорок шостого батальйону сто шістнадцятої окремої бригади Т Р О роздають повітряні поцілунки, які гарантовано розбивають російську техніку та позиції окупантів. Як знищують окупантів й техніку, демонструють і пілоти повітряних розвідників та ударних дронів сто восьмої бригади тероборони Зе Ес У. Там оприлюднили відеонарізку групи Б П Л А, яка ілюструє, як треба бити російських окупантів, щоб запам'ятали назавжди: Україна – незалежна держава, яка битиметься за волю та майбутнє до кінця.
В Україні випробували дальні еф пі ві-дрони з оптоволоконним управлінням. Про таке повідомив державний кластер оборонних технологій Брейв один. Тестування, що було організовано за підтримки заступника головнокомандувача Збройних сил України, бригадного генерала Андрія Лебеденка та управління інноваційної діяльності зе ес у. Понад п'ятнадцять виробників Бе Пе Ел А протестували свої розробки, подолавши маршрут із перешкодами завдовжки понад двадцять кілометрів та імітуючи захід на ціль. Також наприкінці лютого стало відомо, що сили безпілотних систем випробовують вітчизняні оптоволоконні модулі «Шовкопряд», які призначені, зокрема, для встановлення на повітряні, наземні та морські дрони. Наразі основним постачальником котушок з оптоволоконним кабелем для українських безпілотників є Китай. Саме тому власне виробництво оптоволокна стає стратегічно важливим для роботи українських виробників еф пі ві-коптерів. Докладніше про нові розробки українського ве пе ка дізнавалися наші журналісти.
В Україні випробовують дрони, які можуть дати поштовх новому витку російсько-української гонки озброєнь. Мова йде про еф пі ві-дрони з детектором випромінювання від установок радіоелектронної боротьби. Про це повідомляє Мілітарний. Інтегрований у безпілотник приймач сигналів фіксує появу джерел випромінювання у дванадцятьох частотних діапазонах, а також відстань до них за потужністю сигналу. Виведені у боки антени визначають напрямок до випромінювача. Уся інформація з вбудованого пристрою виводиться через польотний контролер в інтерфейс пульту оператора. Фактично, система є лише орієнтиром для пілота, який самостійно знаходить установку РЕБ, спираючись на отримані дані. Зазначається, що ця система в першу чергу орієнтована на пошук та знищення окопних систем радіоелектронного придушення, які перешкоджають роботі еф пі ві-коптерів на передовій. Це може допомогти з пошуком важливих цілей, які облаштовані бортовими системами РЕБ.
Оснащений системою безпілотник зберігає можливість нести бойову частину, що дозволяє уражати об'єкт одразу після його знаходження. У поєднанні з оптоволоконними системами зв'язку, що забезпечують безпілотникам невразливість до радіоелектронних перешкод, це може створити ефективне рішення для пробиття коридорів в обороні ворога та подальшого просування простіших та дешевших еф пі ві-дронів. Також повідомляється, що відео випробувань безпілотника оприлюднили російські телеграм-канали, які відзначили начебто появу схожих безпілотників на фронті в останні місяці. Мілітарний зазначає, що поява оптоволоконних дронів в армії ер еф влітку минулого року дала новий виток дронової війни, розвиток якої на певний час уповільнився через насичення фронту різнотипними системами РЕБ. У разі доведення технологій пошуку джерел випромінювання на еф пі ві-дронах радіоелектронні придушувачі можуть втратити свою значимість на полі бою, що призведе до глибоких змін у тактиці ведення бойових дій. Вже зараз через неможливість самозахисту від дронів українські військові інженери почали розгортати захищені сітками коридори для зменшення втрат техніки у тилу від ударів Б П Л А. Водночас український виробник безпілотників Sky Defenders випробував новий варіант Б П Л А зі встановленим дробовиком. Повідомляється, що безпілотник розроблений за стандартною схемою літакового типу та запускається із землі за допомогою катапульти. У носовій частині безпілотника встановлено дробовик із прицільною мушкою для точної стрільби під час польоту. Для зручного пошуку цілі на верхній частині безпілотника встановлено поворотну цифрову камеру, яка, згідно з відео компанії, також використовується на безпілотнику-перехоплювачі «Зигзаг». Для підтримки високої швидкості та збільшеного корисного навантаження платформи на кожній консолі крила встановлені двигуни. Зазначається, що Зе Ес У вже використовують на фронті безпілотники, які озброєні дробовиками та автоматичними гвинтівками, та ефективно знищують російських окупантів. Так, оператори Б П Л А зі складу тридцятої механізованої бригади встановили на безпілотник квадрокоптерного типу двоствольну рушницю, за допомогою якої здійснюють перехоплення російських розвідувальних дронів. Також, окрім коптерів, цей дрон здатний знищувати і окупантів на землі, оскільки використовує патрони з дробом, які ефективно працюють по площі.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!